Вітаю вас, мої любительки та любителі Кліо. Сьогоднішнє відео – це додаток до топу зникнувших цивілізацій. І я далі розповідатиму вам про теорію Чорноморського потопу, Туле, Пацифіду, Гіперборею та Бога, адже деякі цивілізації чи культури зникли через нього або ж в його ім'я. Але перед тим, як розпочати відео, думаю, у вас виникло питання, що на мені за футболка з кокошником. Ні, це не Оля Полякова, а богиня Мокош. Ну, так бачать її поляки. Попереднє відео я завершив на Петрі та набатеях, але їх залишу на десерт, бо вони того заслуговують. Перше, про що я хочу вам розповісти, це євангеліє. Хоча ні, місце в пустелі, де диявол спокушав Ісуса, хоча теж ні. А давайте про нерозшифровану мапу скарбів. Хоча окей, я все це об'єднаю. Перенесімось на землю обітовану, а точніше до поселення Кумран, що знаходиться недалеко першого у світі міста Єрихон. Якщо вважати Біблію історичним джерелом, то саме там сатана спокушав Спасителя. Але важливим для нас є те, що в 1947 році бедуїни знайшли там печеру, в якій вчені відкриють безцінні артефакти історії. Ну, майже сувої Мертвого моря. Археологія – це не лише міста, скелети і глечики, це також і писемні джерела. Ця знахідка – це 15 тисяч фрагментів арамейською і не лише мовами, майже у тисячі сувоїв, в яких були старозавітні записи, апокрифи і сектантська література, та не лише. Наприклад, ведуться дискусії щодо сувою 7Q5. Його вважають найдавнішим з уривків Євангелія від Марка. Всі вони датуються другим століттям до нашої ери. Десь і вони в'їли в тих печерах, то існує декілька гіпотез, так само, як і декілька теорій, що це за поселення. Якщо спробувати розібратись з першим, то усі ці манускрипти потрапили сюди під час повстання євреїв 66-го року та облоги Єрусалиму 68-го року. В будь-якому випадку ці знахідки підтверджують давність Біблії, а саме Старого Завіту. Проте офіційні церкви не в захваті від багатьох знахідок через їх зміст. Жила у Кумрані, на думку вчених, єврейська секта есеїв чи есенів, яка вважалась міфом, оскільки, на відміну від садукеїв і фарисеїв, в Новому Завіті вони не згадувались. Деякі дослідники вважають, що саме від них і з'явились християни, на що вказують їхні аскетичні правила. Все добро спільне, потрібно лише працювати, молитись та мовчати, шанувати суботу і Мойсея, словом, комунізм якийсь. Частково ці правила общини підтверджує історик Йосип Флавій, який 3 роки жив серед есеїв. Не можна було одружуватись. На це вказує знайдене кладовище, де поховані тисячі чоловіків Та лише декілька жінок. Проте це лише гіпотеза, оскільки за ізраїльськими законами розкопувати могили не можна. Один з перших дослідників Кумрану, Ролан Дево, стверджував, що в одному з будинків деякий час жив Ісус та Іван Хреститель. Останній – це той чувак, через якого Івана Купала ми святкуємо 7 липня. Теж існує гіпотеза, що Іуда Іскаріот не вчинив самогубства, а після вигідної угоди з римлянами на 30 срібників купив в Кумрані фазенду і писав тут своє євангеліє. Проте існує й теорія змови, що Ізраїль чи сіоністи вкладають величезні кошти в це місце задля світової гегемонії, а артефакти – це підробка. Все ж люди науки зійшлись на тому, що тут насправді жила секта есенів і їм належать ці манускрипти. Щодо самого поселення, то Кумран, можливо, був фортецею, можливо, вілою, можливо, комерційним центром або ж сезонною фабрикою. В будь-якому випадку дослідження тривають далі, тому чекаємо новин. А, ледь не забув, там знайшли ще один артефакт – мідний сувій. Ну, бо єдиний написаний на мідній табличці звичайною розмовною мовою. Ця знахідка – мапа скарбів.
Згідно списку, заховані в околицях Єрусалиму та Західної Палестини скарби складали колосальну суму – близько 400 тисяч центнерів золота та срібла.
Навколо неї існує маса гіпотез і теорій, оскільки так і не вдалося її зрозуміти, що бодай знайти якийсь скарб. Можливо, тому що коли римляни руйнували храм в Єрусалимі, то коштовності винесли або ж знищили. Дехто вважає, що ці таблиці знайшли ще раніше тамплієри і викопали усе. Але більшість вчених вважає, що це просто стьоб, бо есеї через аскетизм грошей мати не могли. А тепер, щоб була справедливість, то згадаємо і зло. Перенесімось в Чехію 13 століття. Там один монах-бенедиктинець серйозно проштрафився і, щоб уникнути покарання, пообіцяв настоятелю монастиря, чи то під впливом абсенту чи біхірьовки, створити за ніч книгу, у якій будуть усі людські знання. Напевно, хотів зробити Вікіпедію, але штучний інтелект тоді ще не придумали. Опівночі ченець зрозумів, що він написав лише три слова, вирішив продати душу сатані. Той, звісно, допоміг, ще й вклеїв туди свою знимку, яка на сьогодні є найвідомішою, що дійшла до нас з середньовіччя, а книга, в якій є це зображення, називається «Гігантський кодекс», і він насправді великий.
Bigger, longer, and uncut.
Розмір палітурки 92 см у висоту, 50 завширшки, товщина книги 22 см.
а вага 75 кілограм. Спочатку рукопис мав 640 сторінок, з них 624 збереглися до нашого часу в доброму стані.
Книга дійсно була написана однією людиною, але протягом 30 років. Зберігалась вона до 16 століття в монастирі у місті Броумів, де ваш скромний автор і ведучий побував.
Okay, brother, brother, I will give you 400 kron and you show me your voice.
Зміст книги – це Старий і Новий Завіт, єврейські війни згаданого Йосипа Флавія і трішечки історії Чехії. Але її загадка – це зображення сатани, яке в основному усіх цікавило. Також ще втрачені сторінки, вони були вирвані, тому що на них було написано, невідомо. Книга стала цікавою не лише для істориків, але й для окультистів, наприклад, Парацельса чи імператора Рудольфа II. А ще на її створення пішло 160 віслюків та кіз. Десь на Кавказі заплакав один кадирівець. А тепер гайда в Туреччину. Пам'ятаєте, я розповідав щось там про древність Дамаска і цивілізації долини Інд? Ну то забудьте, ця пам'ятка, про яку йтиме мова, вкурвлює всіх вчених і археологів, бо вона їм хронологічно не пасує, неясно звідки взялась і перекреслює всі наші знання з археології. Ця найстаріша святиня або ж обсерваторія в 3 рази старша за піраміди, їй 12 тисяч років. Це Гебеклі-тепе, найдавніша мегалітична споруда у світі. Розкопана ця пам'ятка лише на 5%, а дослідження прогнозовано завершить через 50 років. Пам'ятка складається з монолітних триметрових колон вагою в декілька десятків тонн, а під землею ще 16 таких споруд. Деякі елементи важили до 50 тонн, але за відсутності в той час тяглових тварин для того, щоб переміщати ці будівельні матеріали, потрібно було від 500 до 1000 людей. Це може свідчити про існування уже в ті часи рабовласництва або жорсткої ієрархії в суспільстві мисливців та збирачів. Також там знайдена ванна об'ємом 150 літрів, різьби символів та тварин. В 2010 році на колонах відкрили мапу зоряного неба, відомого на той час. Присутні зображення людини, але без голови, оточеної грифами, що співвідносять зі старовинним поховальним обрядом зороастрійців. Коли людина помирала, їй відділяли макітру від тіла і залишали на повітрі для птахів.
У 2017 році повідомлено, що за аналізом фресок храму вчені прийшли до висновку про катастрофу близько 10 950 року до нашої ери, падіння комети на Землю.
На думку вчених, це місце паломництва та проведення різних релігійних фестивалів, а можливо й жертвоприношень. Дослідження йдуть, тому чекаємо результатів. Перед тим, як я все ж дійду до Петри і Набатеїв, то згадаю ще одну історичну пам'ятку, де за легендою знаходився святий Грааль, а саме замок Монсегюр. До 13 століття він перетворився на руїну, поки його не відбудували катари. Хто такі катари?
Це християни-дуалісти, які вірили в двох творців – доброго Бога і злого диявола. А ще вони були веганами і вірили в реінкарнацію. Оскільки монополію на Бога у Європі мала лише католицька церква, то ці конкуренти їх бісили і проти них оголосили хрестовий похід. Замок Монсегюр залишався останнім місцем спротиву катар. За історичними даними, замок оточили 10 тисяч воїнів, хоча насправді кілька тисяч, а місто боронило 300 чоловік протягом 8 місяців. І це точно, бо інквізитори вели детальний реєстр кожного оборонця замку. Втім, трьох вони не дорахуються. Фортецю все ж захопили. Як то історично склалось? Через зраду. Катарам дали 2 тижні на те, щоб ті зріклись своєї віри. Вони цього не зробили, ну і класично відбулось барбекю а-ля Нерон. Проте трьом захисникам, яких не дорахувалось, вдалось втікти. Вони, як Спартак, спустились вниз по прямовисній скелі, забравши з собою скарби.
І це не були алмази і золото. Їх, начебто, катари непомітно винесли та сховали неподалік від Монсегюру ще за 2 місяці до здачі замку. За легендою, втікачі взяли з собою лише священні катарські рукописи та чашу Грааля, з якої пив на таємній вечері Ісус Христос.
Катари з реліквіями утікли в відоме для істориків місце – графство Фуа, але криївки зі скарбами досі не знайдено.
Непостійна рубрика «Хвилинка Темуджина». Причина смерті Чингісхана незрозуміла. Згідно з різними версіями, він помер в результаті хвороби або падіння з коня. Є також думка, що вночі його зарізала дружина, яка після цього втопилася, побоюючись відплати.
Набатеї, мабуть, є однією з найбільш загадкових і інтригуючих цивілізацій, про яку багато хто раніше не чув. А вишнею на цьому пляцку є їхнє місто Мадаїн Саліх, адже ця пам'ятка 2000 років була недоторканою і закритою для відвідувачів. Лише недавно, у 2019-му, Саудівська Аравія відкрила її для туристів. Мадаїн Саліх або ж Хегра знаходяться всього в кількох сотнях кілометрів від Петри. І саме тут може бути ключ до таємниці забутої набатейської цивілізації. На відстані 400 кілометрів від Медини у безкрайній пустелі з'являється скелястий масив, де знаходиться 111 монументальних гробниць.
Нехай володар світу прокляне кожного, хто потривожить цю гробницю або відкриє її, і прокляне того, хто змінить написи на вершині гробниці.
Такі написи можна знайти на багатьох пам'ятках.
Саме тут, на думку вчених, і є серце Набатійського королівства. Що ми знаємо про цей народ? Практично практично нічого, крім того, що вони були багатими і, власне, тому потрапили в історію. А ще те, що їх ніхто не зміг завоювати, ну, окрім римлян.
Ані давні асирійці, ані мідійські та перські царі, ані македонські царі не змогли поневолити їх, і вони ніколи не доводили своїх спроб до успішного завершення.
Цей народ вперше згадується 4 століттям до нашої ери, проте існували вони ще задовго до цього.
Причина, чому вони з'явилися та стали новими в стародавніх джерелах, полягає в тому, що вони стали багатими.
Набатеї були звичайними кочівниками і жили на Аравійському півострові. Вони змогли взяти під контроль торгівельні шляхи, яким чином спочатку грабували каравани, потім їх кришували, а потім самі перетворились на торговців. Продавали ладан, цукор, китайські айфони, адідаси та ароматичні трави. Згодом набатеї стали монополістами, власне, через хегру і проходили усі каравани. Чому ж набатеїв не вдалося завоювати? Все тому, що їхні сусіди до кінця не розуміли, де знаходяться кордони їхньої держави та важливі міста. Набатеї до Петри ніколи не будували ані будинків, ані храмів та жили у наметах. З точки зору тактики це було мудре рішення. Наприклад, ось чому. Набатеї щороку проводили фестиваль біля Петри. Скориставшись цим, македонці пограбували і перебили учасників святкувань. Проте набатеї не залишились в боргу, і вже наступної ночі грецька армія була вщент розбита. З 5000 воїнів врятувалось 50, якщо вірити історику Діодору. Набатеї користувались перевагами пустелі у війнах, тому вміли перемагати своїх ворогів, поки ті не здавались через відсутність води. Кочовики, в свою чергу, по усьому Аравійському півострові викопували цистерни для води, які були приховані та позначені лише їм відомими знаками. Проте чому все ж набатеї збудували міста, залишається загадкою. Як і Петра, Хегра – це мегаполіс, який перетворився на некрополь, кладовище. Їх повна історія залишається невідомою. На думку вчених, набатеї вважали свої гробниці останнім вічним домом. Інша складність для розуміння таємниці цивілізації у тому, що вони не були єдиними тут. Близько 10 різних мов знайдені у цьому регіоні. Воно й не дивно, адже тут майже безперервно 7 тисяч років зароджувались і зникали цивілізації. Тому дослідники припускають, що слово набатеї не є етнічним терміном, а політичним. Проте потім прийшов Рим, ще пізніше Візантія, і набатеї були знищені або ж асимільовані.
А міста були зруйновані серією землетрусів. Існує легенда про те, як зникла з лиця землі Хегра. Саліх, мусульманський пророк, хотів навернути свою релігію місцевих. Останні, в свою чергу, послали його і щось сказали про Аллаха. Бог образився і покарав їх землетрусом та ударами блискавиці. В останній карі, напевно, була міжконфесійна кооперація з пророком Іллею. Лише в нього після Зевса лишилась монополія на грозу. Петра була знову відкрита лише у 1812 році, хоча місцеві племена бедуїнів жили в печерах і гробницях поколіннями. А світ масово дізнався про це місце завдяки його головній ролі у фільмі «Індіана Джонс і останній хрестовий похід». На сьогодні вистачить. До наступного відео про... І пам'ятайте, що історія – це жінка, і в ній мусить бути загадка, а також історія – це сексуально.
Якщо маєте можливість та нестримне бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео.